Всім привіт! Ви на каналі Хитрі Хрестики і з вами Мар'яна. Знову Мар'яна пропала, знову пройшов місяць, і я записую для вас звіт. Е, хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, е, особливо дівчата, які з терпінням великим чекали на звіт, е, чи, чи на теги, ну, взагалі на якесь просування в відеозаписах, тобто на якийсь, на якийсь рух, будемо так казати, які вже писали мені в приватні повідомлення. Дякую, дівчата, що не забуваєте і підштовхуєте мене, надихаєте мене. Е, я не то, щоб там закинула канал, ні-ні, ні в якому разі. Просто зараз якийсь такий період почався з весни, от городи, городи, городи. Е, потім ось нещодавно тато в лікарню потрапив, досі не знаємо, що з ним. Ось. Е, і двоє дітей, тепла погода, навіть я б сказала, вже спекотна, і сидимо на вулиці, іноді буває не сидимо, якщо тридцять градусів в тіні, то зазвичай ми в хаті, тому що дітям стає погано при такій жарі. Ну, як мінімум старшій доці. Ось, або дощі льють, як сьогодні, от позавчора, сьогодні, сьогодні у нас четверте нуль шосте, зараз рівно, до речі, о пів на восьму, світла немає, кайфуємо. Завдяки чоловіку я вже стала вишивати частіше. До речі, так, відключення світла теж дуже сильно повпливало, але чоловік розв'язав мені в цьому, в цьому плані руки. От навіть зараз, коли нема світла, я зараз закрию ось так. Це не реклама. Він купив мені павербанк такий товстесенький на двадцять міліампер годин. І я можу собі спокійно записувати для вас відео, я можу спокійно вишивати при е, світлі не дня, <laughs> при, в темряві, при такому освітленні, як зараз я знімаю. Ось, е, ну, от якось так. <laughs> От якось так. Тому поїхали зі звітом. Традиційно я почну з дракона від Хаєд. Дракон-гонщик. Я не знаю, скільки тут вишито. Ось моє просування, ви все бачите, але це не все. Просування є тут і є на цьому боці. Я ж тоді психнула, тобто у мене з двох боків. Ой, не можу вам зараз в кадр весь все розтягнути. Просування з двох боків, тут я шию лото в наших вишивальних лисицях. Привіт, Катруся. А з цього боку я вчора пройшла ото, ото, ото коло, дев'ять кол отого, отої наси. Вона чудова, вона класна, але щось морально я не можу до неї повернутися. От щось не можу. Я повернула картину в довгобуди, мені морально якось легше, але від Каті я чекаю на нову гру, яку... Е, ну, в мене є деякі ідеї, і, так, це... Як, як це говориться? Ну, це буде такий маленький анонс. В мене є ідея е, створити гру, яка буде, щоб залучити і вас, глядачів, до мене.
Я буду дуже вам вдячна за це. І це буде цікаво, і це буде мотивовано. А єдине, під відео мені, будь ласка, ем, напишіть, коли б ви хотіли старт. Ось. Е, і в мене будуть, я буду вже себе тоді підганяти, будуть розв'язані руки. Е, можливо, це буде поєднано в телеграм-каналі в нашому. Ну, я, я ще з Катрусею не говорила насправді. От. Але в мене є ідея з вами пограти. Е, картини треба просувати, треба мотива-, м-, мотивацію, мотиваційні відео я почну вже знімати. Я прям буду, хо-, хочу якусь таку нову рубрику а-ля транділка, але, дівчат, чесно, іноді здається, що я не знаю, ну я дійсно не знаю, про що трандіть, коли вишиваєш. Зазвичай, коли я вишиваю, я слухаю книжку, я слухаю серіал, не повірите, я його не дивлюсь, ну, ми, напевно, ніхто ми не дивимося серіали, ми їх слухаємо, і у нас там спрацьовує візуалізація. Е, завдяки блекауту я ще перейду на папір, <laughs> напевно, не знаю. Ну, будемо дивитися. Але дракона треба закінчувати і просувати його далі. Я його дуже люблю. Але в мене ще один байкер з'явився, якого я хочу вишити, дівчата, то капець, не можу. А, я так, завчасно я проговорю це, я вставлю в прев'ю, якщо дозволить мені ем, автор тієї картини. Я залюбки вам покажу прев'ю, у мене прям мозок кипить, я хочу ту багатокольоровку вишивати, але в мене моя совість не дозволяє кинути дракону. Ось, так, дракон, хто, хто, хто в мене вперше на каналі, традиційно проговорю вже свої заучені фрази. Хто вперше на каналі, дракон-гонщик від хаєд, вісімнадцятий каунт, ді ем сі дві нитки. Ось, так, і поїхали далі. Тепер мої ромашки, які я переп'ялила давно на, е, на верстат. Ось, він в мене в лото. Е, ну, пару разів був в НАСА, тому що там треба було багато, ну, блакитним вишити багато хрестиків, а тут блакитного хоч, хоч відбавляй, як бачите. От, так що я не знаю, скільки я просунула, в мене тут ще пару, пару так, з пів сантиметра туди десь закручено ще. Е, щось запищало, вибачте. Таке враження, що намагалося світло включитися. Але не включилося. Да, зараз я повторюсь, ми сидимо в блекауті. Ну, в блекауті це вже таке модняцьке слово, просто в... ми сидимо без світла. Е, так, як пишуть наші СМІ, у нас ремонт іде енергоблоків, ну, тобто просто без світла. Тому іноді такі звуки, як пища, а, пищ, пищить, все, я знаю, в мене сіла батарея на сигналізації, тому що дійсно за цю добу, от починаючи з вчорашнього вечора, ну, може, максимально годин шість було світло і все. Тобто нічого не встигло підзарядитися. Тобто зараз більше світла немає, ніж воно є.
Так, не будемо відволікатися. Ромашки, я не знаю, хто вони такі і як їх звати. Вибачайте за оці писки. Просто, просто вибачайте, бо ну, це технічний момент, я нічого, на жаль, не можу виправити. Ось, і це при закритих дверях. Просто, ну, дуже сигналізація умна. От, так, ромашки, я не знаю, хто автор і як називається картина. Для мене просто ромашки. А, хтось каже на них ромашки у вазі, чи ваза з ромашками, як кому лягає на душу, чи в, на вушко. Шию я його на шістнадцятій канві в... Ні, на чотирнадцятій канві, перепрошую, я вже забулась навіть. Д М С в два нитки, ну, то Д М С і пері в, в, в перемісь. Ось, іде зараз легко, тому що зараз літо, зараз тепло, і зелені багато, і ось тому хочеться їх шити, шити, шити. От вони і дракон у мене прям взагалі. На раму я переп'ялила, тому що іноді, коли хочеться себе так вмостити в ліжечко напівлежачи, лежачи, вибачте, або в крісло так прям аж глибоко залягти, то мені зручно, що я його підставила і собі сижу, вишиваю. Мені так кайфово. Ну і в мене традиційно чарівна мить, яку я не дуже сильно зараз просуваю, зараз вона мені мрячна, ну, ну геть. Але, чесно признаюсь, я її шию, я, так, хто не бачив, я не покажу, тут абсолютно все зашито. Я ось тут шию зверху, і, як бачите, вона в мене не зап'ялена, тому що я, я навчилась вишивати лежачи. На боку. Я лежу на боку, підставляю собі багато подушок. Але так довго вишивати не можна, тому що спина може з'їхати абсолютно, тобто може, може зсунутися десь диск в позвонкові, ну, тобто скривити собі позвонок можна. Тому я так довго не роблю, я просто е, лягаю на один бік, потім на другий бік, або на локоть опираюсь. Тобто я кожні десять-п'ятнадцять хвилин я змінюю положення. Бачите, он, хвости торчать. Ну, це Мар'яна облінилася. Я лежачи собі вишиваю. Коли я дойду, тут просто тут одним кольором отак майже все зашивається ж сюди. Коли я дойду до цієї частини, то я вже зап'ялю і буду вишивати не на руках, а буду вишивати вже на пяльцях, закривати ту частину. Взагалі вона легко шиється. Я б, я думаю, що я б за тижня два її б зашила б. Але в мене, на жаль, стільки часу немає. Дітям треба приділяти увагу, я їх досі воджу на заняття два рази на тиждень. Городу теж треба увагу, чоловіку увагу обов'язково треба приділити. Ой, якось так.
Тому я дуже за вами скучила. Я б ще, може б, сьогодні, напевно, ні. Треба трошки поекономити батарейку, а от завтра би я б е, зняла б якийсь тег і підготувалась би до гри з вами. Е, ще єдине, що на, е, <laughs> на правах реклами <laughs> е, я під пос-, в інфобоксі я скину посилання на опитувальник. Я дуже вас всіх прошу. Ем, е, колись в мене була ідея зробити з... Ну, це так, я здалеку зайду, тому що я не можу так зараз підібрати слова. Ця піщалка мене збиває з сен, ну, з, з думки, і щоб цю думку склеїти, я здалеку зайду. Колись в мене була мрія, я проговорювала це своєму чоловіку, що я дуже хочу, щоб він написав програму по, по, по нашій вишивці, схожа на сагу або на Paradise, Cross Stitch Paradise. А, але нашу українську, і щоб це були схрещені програми, щоб там вони, тому що деякі є речі в Парадайсі, яких нема в Сазі. В Сазі не, в Сазі є те, чого нема в Парадайсі, але щоб воно так під нас було підлаштовано. Я проговорила це Каті, Катя, Катя взяла за, за ідею, і зараз є опитувальник, щоб розуміти, що вам цікаво, що ви хочете там бачити. Будь ласка, відпов... я вас прошу, зайдіть на посилання, поставте свої відповіді, надрукуйте, що вам цікаво. Ми будемо з Катрусею вам дуже-дуже-дуже вдячні. Ось, е- реклама. <laughs> Тому я дійсно хочу, щоб це була наша українська програма українською мовою. І, ну, блін, у нас вишивальниць насправді дуже-дуже багато. Ем, і програмістів дуже багато на, насправді. Ось. <laughs> І хочеться дійсно зайнятися цим питанням і просувати його. Це актуально в наш час, тому що ми підтримуємо все українське, ми за український YouTube, так що ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі для того, щоб трошечки просунути на мої, мої відео. Я вам буду дуже-дуже вдячна і чесно-чесно, причесно даю слово, що найближчими днями я запишу відеотег на актуальну тему. Прям ця тема прийшла до мене в, під час, коли я почала готуватися до запису цього відео, цього відеозвіту. І я думаю, вам буде цікаво. Всім до зустрічі, па-па, вам гарного вечора, щоб навіть блекаути вас не зломили і дали все одно, щоб у вас була змога повишивати вам легких хрестиків. Люблю, цілую. До зустрічі, па-па!